На острів Венеціанський приїжджаємо. Червона гілка метро. Станція Гідропарк. Вказівки. Прямо Венеціанський міст, Долобецький остров, тренажерний майданчик «Качалка». Дуже багато тренажерів, я стільки ще не бачила. Місто спорту. Триматися праворуч, парк Київ в мініатюрі. Дійшовши до Венеціанського моста, треба повернути праворуч, спуститись вниз сходами. Ходімо зі мною. Україна в мініатюрі. В цей, в цей парк я потрапила випадково. Взагалі ставила мету побувати на Венеціанському острові. І тут же карта Google мені підказала, що тут є ще такий парк. Вхід сюди платний. Зараз я ціни покажу на екрані. Кабінет міністрів. Назва і адреса, де знаходиться фактично. Адміністрація президента України. Будинок Верховної Ради. Міністерство закордонних справ. Будинок з химерами.
Монумент Незалежності України. Хрещатик. Церкви, собори, палаци, вокзал залізничний, центральний і південний. Ото червона будівля – це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Зараз ми до нього підійдемо. Ось воно все таке гарне і красиве. Маріїнський палац. Ось він. Донбас-арена. Але чомусь на табличці поряд з цим експонатом не написано, що він побудований у місті Донецьк. Шахтар. Тут взагалі не тільки Київ, а Україна. Більшість експонатів з Києва. Ось село Качанівка, Чернігівська область, Качанівська садиба. Більшість експонатів то Київ, але ще є в Україні. Зараз почитаємо, що це таке. Гарна будівля. Так, тут попередження, по газонам ходити не можна. Почаївська лавра, місто Почаїв, Тернопільська область. Площа Дюка Рішельє та Потьомкінські сходи, місто Одеса.
Одеський театр опери і балету.
Чернівецький університет, місто Чернівці. Львівський залізничний вокзал.
Ще є експозиції з Криму. Палац, Палац Дюльбер, місто Кореїз, Крим. Лівадійський палац, селище Лівадія, Крим. Ластівчине гніздо. Чорнобильська атомна електростанція.
Міжнародний аеропорт міста Бориспіль.
Жовтневий палац.
Національний банк України.
Київський міський будинок вчителя. Біля кожного експонату є отака табличка, де написана назва і місце, де воно розташовано, адреса. Пам'ятник Лесі Українки. Прогулянка парком «Україна в мініатюрі» мені сподобалась. Буду рекомендувати своїм знайомим та друзям тут прогулятись.